Слава Ісусу Христу! І зразу дам відповідь на християнський привіт. Слава навіки Богу! І зразу скажу, що знаю, відчуваю, вірю, як такий християнський привіт милий самому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу, і усім жителям Царства Небесного, тобто всім дітям Божим. Але і добре розумію, знаю, вірю, як цей християнський привіт не приймають діти диявола, діти пекла або будучі діти пекла. Це сектанти, це атеїсти, це політичні диявольські організації. Тобто, напряму скажемо, діти диявола, діти сатани, діти темряви, діти пекла. І підійдемо ще ближче. Це є християни, які прийняли диявольського духа, а які вважають, що вони Божі діти. І ці християни фальшиві, які прийняли диявольського духа, також ненавидять християнський привіт. А ще гірше, вони стидаються християнським привітом, тобто стидаються своїм Богом, своїм Сотворителем, якому кажуть, що ми поклоняємося, ми його любимо, ми його маємо в серці і в душі. І далі пішла диявольська наука. А яка різниця, як вітатися, а яка різниця, як говорити, а кожне слово то є Боже Слово, і ми не маємо над тим думати. Ми просто маємо говорити, але під диявольську диктовку. І що мені саме дивно, що ці християни розуміють, що ті погані слова, цей привіт, який є нехристиянським, що це походить не від Бога. Але вони навіть не думають від кого. Просто їм подобається бути співзвучними з цим світом, не усвідомлюючи, що вони співзвучні із дияволом. Тепер так мудро в Божому дусі розважмо. Якщо би християнський привіт, слава Ісусу Христу, чи слава Отцю і Сину Святому Духу, і відповідь слава навіки Богу, як то нічого не значило, чи диявол противив бися цьому християнському привіту? Ні. Ви всі поголовно, весь людський рід віталися християнським привітом, бо це б не мішало дияволу. Але, як бачите, цей християнський привіт мішає дияволу, тому він зарядив не вітатися християнським привітом, а світським, тілесним, політичним і всякими привітами, тільки не християнським. А це означає, По Божій мудрості, що сатані мішає такий християнський привіт. Він терпить від такого християнського привіту. І звідки взагалі взявся християнський привіт? Та від самого Бога і взявся. Бо Ісус Христос – це є друга особа Божа, і тому ми вітаємося. Слава Ісусу Христу! І це означає, що ми прославляємо і Ісуса Христа, другу особу Божу, і Отця, і Духа Святого, тобто всю Святую Тройцю. І кожен здоровомислячий християнин, який має логічне мислення, а це означає має Божу мудрість, легко зрозуміє, що таке християнський привіт і що таке нехристиянський привіт. І тому кожна людина, яка хоче подобатися Богу, а яка прийняла Бога до серця і душі, то їй не треба говорити, що Бог, Отець, Син і Дух Святий – це наш Сотворитель, це наш тато, і його тільки одного треба прославляти, його треба любити всім серцем, думку, силу душею своєю. Кожна людина, яка народилася наново з Духа, зрозуміє це під натхненням Святого Духа. А кожна людина, яка каже, яка різниця, яка віра, а яка різниця, як вітатися, то ця людина не від Бога. Там Дух Святий не промовляє. Ця людина не народилася наново з Божого Духа. Ця людина народилася наново з диявольського духа, зі злого духа. І злий дух противиться всьому Божому. І тому людина відчуває противність до Бога. Але сатана каже, ти є з Богом, ти маєш Бога в серці і в душі, тільки не каже, якого Бога. Він не каже, що він не є Бог. Він каже, я Бог. А Отця, Сина і Святого Духа він не вважає Богом. Він вважає, що ми його маємо зневажати, проти нього діяти, поклонитися сатані всім серцем, думкою, силою душею своєю і стати його диявольською дитиною, і отримати царство пекольне, яке дуже замасковане і виглядає ніби під Царство Небесне. Але коли маска зірветься на Божому суді, або навіть тоді, коли наша душа вийде з тіла, тоді людина зрозуміє, як помилялася. Але, на превеликий жаль, назад дороги не буде. Тут, на землі, за життя нашого земного, ми ще маємо можливість вернутися назад до Бога.
відректися сатани гордині служби Його, поклонитися Богу всім серцем, думкою, силою душею своєю. І якщо ми той шанс використаємо, то будьте впевнені, що ми будемо спасенні. Тобто, поки живемо на цій землі, ми маємо вибір, і наше спасіння в наших руках. Поклонитися Богу всім серцем, думкою, силою душею своєю, або проігнорувати Бога і казати, що ми Бога маємо в серці і в душі, але поклонятися сатані, противнику Бога, і війти в його царство пекольне, а не царство небесне. Тому ще за вашого життя Бог попереджує, що спам'ятайтеся, я є Бог, я є Отець, Син і Дух Святий, я ваш Сотворитель. І зараз ваш вибір, ваша свобідна воля вирішує вашу вічність, небо або пекло. І якщо, ще раз я сказав і повторюю, використайте цей шанс, полюбити Бога всім серцем, думкою, силою душею своєю, відречетеся від сатани гордині служби Його, будете спасенні, і Бог вам простить всі прогріхи, всі помилки, всі злі нахили, тому що ви будете сповідатися перед Отцем Святим Духом за посередництвом священника, якого Бог поставив собі на службу в католицькій церкві або греко-католицькій, там, де дійсно є спасіння. Звісно, що кожен сектанта і кожен лідер сектантів скажуть, що у нас спасіння. А я вам скажу ні. Спасіння Отцю і Сину і Святому Духу, католицькій і греко-католицькій церкві, правдивій, звісно, не фальшивій, ті греко-католицькій католицькій церкві, яка була, але не ті, яка зараз реформована. І тому, хто хоче спастися із сектантів, знайдіть мене, прийдіть до мене, і я вам покажу дорогу до неба. Вона не тяжка, і вона дуже подібна до вашої дороги, тільки треба виправити деякі нюанси, виправити деякі ваші прогріхи, тобто особливу сповідь. Я знаю, як через сповідь людина єднається з Богом. І не кажіть, що сповідь повинна бути без посередника. Ні, сповідь має бути через посередника, якого настановив сам Бог.
І тоді Бог рахується з такою душею, яка покаялася, поправилася через посередника священника, який в Божому дусі, який народився наново з Божого Духа, і Бог з таким священником рахується і приймає все, що такий священник зв'яже або розв'яже. Тобто розв'яже на землі, буде розв'язано на небі, зв'яже на землі, буде зв'язано на небі. І другої дороги немає. Хто хоче обійти Божий декрет, Божий закон, той зробить страшну рокову помилку і попаде до пекла. Назад дороги немає. Після того, як душа вийде з тіла, вже не може бути ні покаяння, ні поправи. Хоча душа дуже добре, прекрасно зрозуміє свої помилки, зрозуміє, що та людина попала в організацію, секту, яка вела її до пекла. І вона прийде до пекла. Тому Бог застерігає перед тим, як ваша душа вийде з тіла, наверніться, покайтеся і поправтеся. І покаяння має бути в Божому дусі, бо другого покаяння не існує. Тоді Бог прийме цю душу в своє Царство Небесне і назве цю душу своїм сином, і ця душа стане одна із Божих дітей Царству Небесному. І тут я вам розказав значення християнського привіту. Цим простим словам християнського привіту, якого люди не приймають, якого люди соромляться, який хочуть змінити і підставити, тобто зробити підміну християнського привіту всяким диявольськими привітами, патріотичними, націоналістичними і всякого роду нехристиянськими привітами. Ну, по-людському, здається, а що таке християнський привіт? Це тільки слово. Його можна змінити і нічого в нашому житті не зміниться. Але це не так. В вашому житті зміниться Бог. Ви правдивого Бога відкинете і приймете фальшивого Бога, який так і каже, яка різниця, як вітатися? А кожне слово – це є Боже Слово, воно створене Богом. І Бог прийме любе слово з ваших уст. Запам'ятайте, не кожне слово з ваших уст Бог прийме.
І другим разом поговоримо про слово, лихе слово і добре слово. Але зараз будемо закінчувати, і я скажу християнський привіт вам. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Значення християнського привіту я вам перед тим роз'яснив. Хто має Божого Духа, зрозуміє. Хто не хоче зрозуміти, не заставимо. Тому кожен має свобідну волю прийняти Бога і християнський привіт, або не прийняти Бога і християнський привіт. І тому ніхто не сфальшивить перед Богом. Бог є правда, дорога і життя, так сказав Ісус. І тільки через Нього війдемо в Царство Небесне. Хто постидається Богом тут на землі, тим Бог, Ісус Христос, друга особа Божа, постидається перед Отцем Небесним і ангелами і святими, тобто перед небом. Дивіться, не промахніться, люди добрі, а особливо християни, бо час короткий, і знаки кінця світу близькі і явні. Дивіться, бо буде пізно покаятися. Поки є час, використовуйте. Знову скажу по-християнськи. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!